Новини Тернополя та області за останній тиждень. Вибух на Дружбі забрав життя двох людей. Подія сталася на вулиці Винниченка 25 липня. Як стало відомо, загиблі мати та син. За попередньою інформацією правоохоронців, здетонувала бойова граната F1. Обставини події встановлюють. Тернополяни збирались на мітинги біля обласної адміністрації. Люди протестують проти закону, який обмежує повноваження антикорупційних органів. Активісти звертаються до вищого керівництва держави та вимагають скасувати цей закон. Після трирічного полону додому повернувся захисник Азовсталі Андрій Попович. Його зустріли рідні у Тернополі. Він пройшов двомісячну реабілітацію та повернувся до рідного села на Тернопільщині. 32 мешканці Тернополя, чиє житло постраждало внаслідок атаки ворога 25 травня та 6 червня, отримають грошову допомогу від 5 до 20 тисяч гривень. Загалом на це виділили 330 тисяч гривень. Розмір виплати залежить від ступеня пошкодження. Більше читайте на сайті 20 хвилин.